У нас тут зараз Дарсі в клітці. Ви її впізнали? Це ця чорненька неконтактна собачка, яка була, яку ми приручили. Сьогодні ми її забрали. Завтра вона поїде на стерилізацію. Да, Дарсі? І щось вона, знаєте, якась така дуже важка була. Надзвичайно я її єле підняла, щоб її посадити в клітку. Вона в шоці, що їй приходиться, ніколи вона не сиділа, але да, нічого страшного. Завтра поїдеш до лікаря і все буде добре, да? Трошки заживе, ми випустимо на її місце проживання. Ну, можливо, знайдеться сім'я, можливо, <laughs> таке буває. Ми її, звичайно, сфотографуємо, виставимо в місцеві пабліки. І хто зна, можливо, вона комусь подобається, хто захоче взяти її в сім'ю. Цуценят, на жаль, ми не змогли зловити, але вже як мама буде на стерилізацію, то ми, якби, ну, вона не буде нам заважати, і ми постараємося все ж таки їх половити. Бо сьогодні дзвонила жіночка, хоче цуценя хлопчика, і ще один чоловік взяв одну дівчинку, але не проти взяти ще її подружку. Так що рахуйте, що на двох у нас є бажаючі, тож треба ловити, глистогонити, вакцинувати і віддавати. Дарсі тільки що трохи кліщей познімали з неї, ось лишили їй їжу, водичку, корм і паштет. Їй так багато їсти не можна, бо завтра буде операція, то трошки вона не може зрозуміти, де вона і що вона. Нічого, прийдеться посидіти до завтра, а там вже поїдемо в дорогу. Ще візьмемо кіць, візьмемо. Одну таку, яку ми вчора забрали в селі, до речі, є на неї вже сім'я, але хочу стерилізувати, бо люди не будуть цим займатися, а потім, знаєте, збирати кошенят нікому це не треба. І ще одну кіцю, маму Жасмін. Я теж домовилася з жіночкою-пенсіонеркою, що за власні кошти її зроблю, бо в них теж немає і нікому то не треба. Знаєте, живе вона на вулиці і знову буде плодити, і нікому то не треба. Да? Дарсі? Дарсі, ти ж хороша. Щас можна відкрити її, бо вона, я думаю, нікуди не втіче, але да, бачите, дивіться, взагалі контактно. Ну, я її на руки взяла, щоб ви розуміли. Взяла на руки і посадила її в кліточку. Вона в шокі, що повелася на сосиску. <laughs> І облизується, дуже хоче поїсти, але боїться. Ще, бачите, вона так обіжена, що її посадила. Нічого, Дарсічка, все буде добре з тобою. Ну, що робить? Це такі необхідні міри, щоб потім жити більш-менш нормальне собаче життя і щоб нам спростити життя теж, бо цуценята особо так не розбирають. Це ми раді, що ми сьогодні одну відвезли в сім'ю. Ми не встигли засняти відео, але поставимо її в спільноти, побачите. Це дівчинка від домашньої собачки, сестричку ми раніше прилаштували, сьогодні взяли ще іншу.
Да, Дарсі? Гарно дивиться, так дивиться, що буде. Все буде добре. Будемо знімати далі, покажемо, як ми її завезли.